У йорданському Амані держсекретар США Ентоні Блінкен зустрівся з президентом палестинської автономії Махмудом Аббасом, а потім із королем Йорданії Абдалою. Після переговорів у Тель-Авіві американський дипломат докладає зусиль, щоб вгамувати ескалацію між Ізраїлем і Палестиною. На Близькому Сході засуджують блокаду сектора Гази. В арабських країнах ширяться антиізраїльські настрої, які підбурює Тегеран. Що стало причиною атаки Хамас 7 жовтня? Чи буде пряме зіткнення між Іраном і Ізраїлем? Дивіться далі.
Сектор Гази у повній блокаді. Ізраїль завдає ударів по густонаселеному палестинському анклаву у відповідь на атаку Хамас 7 жовтня. Число загиблих серед палестинців перевищило 1400 людей. Понад 300 тисяч покинули свої домівки. На цьому Ізраїль не зупиняється. У планах наземна операція, мета якої – повне знищення осередку терористів. Громадяни Ізраїлю, які нині за кордоном, не відсиджуються в безпеці, а повертаються додому.
Я краще буду там, в укритті, з моїм народом, моєю родиною і моїми домашніми улюбленцями.
Ізраїль – це наша країна, іншої в нас немає. Ми не боїмося. Якщо треба воювати, щоб був мир, ми це зробимо.
Атака Хамас відбулася в той час, коли Ізраїль і Саудівська Аравія за посередництва США готувалися укласти мирну угоду. Як пише Wall Street Journal, у разі підписання Ер-Ріяд був готовий збільшити видобуток нафти для нормалізації відносин із Вашингтоном. Це призвело б до падіння цін на нафту і геополітичних змін на Близькому Сході. Зокрема, позбавило б Іран і Росію доходу від продажу енергоносіїв та можливості впливати на ситуацію в регіоні. Тегеран не приховував свого незадоволення.
Позиція Ісламської республіки полягає в тому, що країни, які роблять ставку на нормалізацію відносин з Ізраїлем, програють. Вони роблять ставку на програшного коня. Ізраїль буде знищений руками палестинців і сил опору в усьому регіоні.
У вересні ізраїльський прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху анонсував мир між Ізраїлем і Саудівською Аравією. Угода мала б принести процвітання всім на Близькому Сході, зокрема палестинцям. Однак лідери Хамасу, які прийшли до влади на місцевих виборах на палестинських територіях у 2006 році, виступали проти будь-яких угод арабських держав із Ізраїлем.
Я не думаю, що палестинці повинні мати право вето на процес, і це причина, чому ми не мали жодних нових мирних договорів протягом чверті століття після того, як уклали мир з Єгиптом і Йорданією. Нам всі казали, спочатку ви повинні укласти мир з палестинцями, але є проблема. Палестинці не хочуть миру з Ізраїлем. Вони хочуть миру замість Ізраїлю. Вони не хочуть держави поруч із Ізраїлем. Вони хочуть державу замість Ізраїлю.
Як пише Політико, Хамас свідомо спровокував Ізраїль на військову відповідь. Блокада Гази, де знаходиться осередок ісламістів, уже призвела до антиізраїльських демонстрацій у Бахрейні, Ємені, Лівані, Сирії та Йорданії. Лідери Хамасу сподіваються, що Саудівська Аравія теж не стоятиме осторонь. Число жертв у Газі зростає, що ще більше посилює протести в арабських країнах. Наслідний принц Саудівської Аравії Мохамед бін Салман опинився у складній ситуації, повідомляє Політико. З одного боку, він не може ігнорувати підтримку палестинців серед населення. З іншого боку, будь-які кроки назустріч Ізраїлю будуть засуджені арабським світом. Якщо не буде миру з Ізраїлем, Ер-Ріяд втратить багато преференцій з боку США. Зокрема, пакт про взаємну оборону та можливість створення цивільної ядерної інфраструктури, яка відповідає тому, що має стратегічний супротивник Іран.
Нормалізація відносин між Ізраїлем і Саудівською Аравією була б хорошою справою для регіону, знизила б температуру, призвела б до деескалації. Ми за більшу інтеграцію Ізраїлю в широкий Близький Схід. В інтересах обох країн буде продовжувати використовувати цю можливість.
І хоча Тегеран відхрестився від причетності атаки Хамас на Ізраїль, щорічно на утримання угруповання витрачає до півсотні мільйонів доларів. Про це заявив співробітник Американського інституту національної безпеки Арман Махмудян. На ліванську Хезболу, яка атакує Ізраїль з півночі, Тегеран витрачає вже сотні мільйонів доларів. Також Іран збільшив присутність у сусідній Сирії, звідки дронами переправляє зброю палестинцям на західному березі річки Йордан. Тому число атак на єврейські поселення там зросло. Іран входить до клубу ядерних держав, Ізраїль теж, тільки неофіційно. Але стратегічну зброю проти Ірану не застосує, яким би гострим не було протистояння. Про це заявив британський військовий аналітик Майкл Кларк. За його словами, перша причина – географічно обидві держави знаходяться майже поруч. Також це може зіпсувати відносини Ізраїлю із Заходом.
Народ Ізраїлю давно і справедливо пишався своєю самозабезпеченістю, своєю здатністю захищати себе. Навіть коли шанси були проти них, мій меседж Ізраїлю такий: ви можете бути достатньо сильними, ви самі захищаєтеся, але поки існує Америка, вам ніколи, ніколи не доведеться цього робити. Ми завжди будемо поруч з вами.
США розгорнули ударну авіаносну групу біля берегів Ізраїлю, щоб стримати атаки на союзника. Надають йому потужну військову допомогу. Та головний акцент роблять на дипломатії. Держсекретар США Ентоні Блінкен після візиту до Ізраїлю прямує до Йорданії, потім у Катар, Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати і Єгипет, де зустрінеться з високопоставленими представниками влади. Сергій Шепель, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».